Крафтові сири, справжні закарпатські вина та мед з карпатських полонин. З 10 по 12 жовтня у місті над Тисою проходив традиційний фестиваль меду та вина «Срібні джерела».
Крафтовим виробникам на ринку конкурувати з великими корпораціями, з великими агрофірмами, агропідприємствами сьогодні важко. Тому от такі ярмарки дають можливість пізнавати крафтову продукцію наших виробників, нашого Закарпаття рідного. І хочу сказати, що у нас сьогодні Івано-Франківщина, Львівщина, Тернопільщина, Чернівці, малі приватні господарства, і фермерські, і власні сільськогосподарські підприємства виклали свою продукцію. Ну, для мене це цікаво, тому що я сам цим займаюся.
Ярмарок зібрав на головній площі Хуста виробників з Закарпаття, Львівщини та Івано-Франківщини. Серед гостей пан Микола. На його столі смачні сири, бринза, сулугуні та моцарелла. Все домашнє, виготовлено власноруч.
Ми представили молодий сир бринза, це наш традиційний сир, який виготовляється з коров'ячого молока. У нас є своє виробництво, молокопереробна гуцульська сироварня приватна. Особливості нашої продукції в тому, що вона екологічно чиста і натуральна. Наші корови пасуться тільки на екологічно чистих лугах, пасуть саму, саму найсмачнішу траву. Ми в Хусті вперше. Ми вирішили прилучитися до цього дійства, тому що це дійство є благодійним. Ми хочемо допомогти нашим Збройним силам швидше перемогти нашого загарбника.
Поруч є можливість скуштувати справжнє закарпатське вино. Тут можна спробувати напої з різних сортів винограду. Молоде, пряне, з легкою терпкістю.
Люди попробували наше вино, дуже їм сподобалося. І ми почали в нашому селі перші займатися вином. Перлина Карпат дуже смачна, це сортова Ізабела, така з товстої шкірки, що не викидується. Воно взагалі дуже і корисне, і дуже смачне. Чорний принц, там іде теж три сорти винограду, Ізабелла, ну різні, мускат білий. Ну, муската в нас мало, правда, бо він капризний досить.
Свою продукцію представили і пасічники. Тут не лише класичний мед, але й продукти з бджолиного молочка. Вироби, що містять цілющі компоненти, вироблені просто на полонинах Карпат.
Пасіка у нас є кочова і переїжджаємо з самої весни по всіх локаціях. Виїжджаємо на запилення садів і рапсу, де збираємо цей унікальний мед, сади рапс маслоподібної консистенції, дуже легенький, м'ягенький, люблять дітки. Потім переїжджаємо на малину акацію. Це оцей мед збираємо. Такої акація малина, чистої акації у нас практично немає, тому що у нас ліс і малина разом з акацією цвіте. Потім переїжджаємо на липовий мед, урочище Лотатники, де збираємо велику кількість меду досить, тому що ця місцевість Вологості багато в цьому лісі, мокриста місцевість, болотиста, і там практично щороку медує мед.
Як зазначає співорганізатор заходу, пасічники мали на меті продемонструвати унікальність географічного зазначення закарпатського меду та познайомити гостей фестивалю з його унікальними властивостями та смаковим забарвленням.
Є в нас 5 сортів меду, які є автентичними і дуже цінними з огляду на їх ботанічне походження. Я назву тільки два з них – це яфин і вейріха, осінній, це сахалінський гірчак. Чому важливо підтримувати крафтових виробників? Перш за все, тому що це наші традиції місцевого виробництва, які історично склалися впродовж дуже великих періодів часу. Це можемо говорити про сторіччя навіть, якщо говорити про традиції виноробства або сироваріння. Так? Виробництво меду, воно більш містить новаторство, оскільки відкрились нові продукти бджільництва, окрім просто меду.
На ярмарку десятки локацій із виробами ручної роботи, крафтовою продукцією, різноманітними винами, сирами, теплими напоями та іншими смаколиками. Тут кожен може знайти щось для душі і водночас підтримати наших захисників.
Ми до всіх благодійних заходів, які
Номер 70, номер 40, номер 53.
йдуть на благо і на допомогу ЗСУ, беремо участь.
Я вже роки беру цієї жіночки масло. Оце масло, я за нього відповідаю на 100%. Дуже вкусне. Дуже натуральне. Да. Треба, тому що в магазині, на жаль, не все качество таке, як би ми хотіли.
Фестиваль «Срібні джерела» – це не лише свято смаків, а й прояв єдності. Під час заходу тривав збір коштів на підтримку 101-ї окремої бригади ТРО.